Будемо дякувати нашому Господу за те, що маємо таку можливість в вечірній час бути тут, на цьому місці. Марія рада бути, да? Я от вечором говорив Світлані, вона каже, ну от як, от Галю вже привезли з Луцька, в неї спиці повитягували, вона вже сидіть може, ходить може. Ну, кажу, а ти? Ну, я вже, каже, теж сидіть трошки можу. Але поки місць будемо надіятися, що Господь... Ну так. Але просила моліться, моліться за нас, тому що, ну, я вірю, людині пролежати скільки часу, це дуже-дуже тяжко. Так, за Люду. І за Марію Адамівну теж. Це вона тут виглядить геройська, а на самом деле, ну, не дуже вона герой. Правда? Тому будемо молитися за сестер. Я хочу прочитати для нас з вами місце Слова Божого перед молитвою. Так, згадалося два місця, ну одне я перекажу своїми словами. Книга Малахії з 3 розділу. Змовлялись той один з одним і ті, що страх перед Господом має, і прислухався Господь і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх має перед Господом і хто поважає імення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. Слава нашому Богові! Каже, ви побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Алілуя! Я згадав інше місце Слова Божого, де написано за пам'ятну книгу. Пам'ятаєте, в книзі Естер сталася подія. Мардохей, почувши розмову двох змовників, які хотіли царя вбити, пішов, розказав про цю справу. Цих людей стратили, а про Мардохея ніхто навіть не згадав, хто він такий. Але є Бог. І каже Слово Боже, що одної ночі царя сон подівся, не спалося йому, крутився. І каже, ну принесіть на мені книгу хронік, пам'ятну книгу, я почитаю, що там пишеться.
Став читати. О, каже, то була така історія, да? А що там Мардохею щось за те, що він моє життя врятував, щось йому зроблено? Каже, ніхто нічого. Він там як сидів коло воріт, так він і сидить. А тут якраз Аман нагодився. А ну скажи, чоловіче, що тому чоловікові треба зробити? Ну ти ж думаєш, це ж мені, я ж тут біля царя сам же ж такий. Ну-ка так і так, на коня посади, царський одяг одіти. І по площі водить і казати, таке робиться людині, яка там заслужила перед царем. Ну-ка, піди зроби. Пам'ятна книга була написана перед царем. І цьому чоловікові за його справу було воздано свого часу. І часу потрібного. Не тоді, коли він цю справу зробив, а пройшло скільки часу, можливо, і немало. Але в Господа нічого не забуто. І каже, Бог покаже різницю між тим, хто Богу служить і хто йому не служить. Слава нашому Богові. Слово Боже каже про те, що наші діла йдуть вслід за нами. Мардохея одягли в царський одяг, можливо, і царський вінець на голову оділи. Да? Нас також чекають вінці за наші діла. Хай Бог благословить нас з вами. Прийде час, і Він покаже різницю. А сьогодні ми тут на землі, і, можливо, нам непросто. Часом, коли проповідують, що віруючих буде все класно, все там буде чітко, все буде супер, процвітання і так далі. А чого ви не процвітаєте ніхто? І не у всіх все класно. Але пам'ятайте, брати і сестри, що перед Господом пам'ятна книга, вона пишеться. І свого часу Бог покаже. І свого часу Господь покладе на голову той вінець, про який писав апостол Павло. Але сьогодні ми тут. У нас є можливість молитися. У нас є можливість дякувати нашому Господу за те велике й дивне, що Він робить в нашому житті. Давайте станемо на наші ноги і будемо молитися, будемо дякувати.